Вітаю шановних франкославів. Наш розбитий поїзд, як я вже говорив раніше, їде далі. Як говорив кремезний класик, oh shit, here we go again. В другому матчі розіграшу нашого кубку в поєдинку зійдуться київське Динамо на чолі з Котом, також тріумфатор першого розіграшу Ювентус на чолі з Олександром. Отож, поїхали. В першому розіграші Динамо показало достойну гру. Всяко краще, ніж зараз. О, журнал «Футбол» там рекламувався. Ви тільки погляньте. От, а цьогоріч побачимо. Ювентус прямує до нас прямою наводкою із серії Б. Таким чином, ці команди, от я не пам'ятаю, чи вони перший раз між собою грали, хоч убий не пам'ятаю. Дивимось, насолоджуємось. Ротань. Молодий, красивий, своїм ротаньболом. Ух ти, Кореа, то як випендрюється. Чернат. Чернат. Ні. Бальзаретті не дає розгулятися, але бадьорий Ель Кадурі. О! Навіть в обводку намагається. Авранчич. Авранчич втрачає м'яч. Божинов, Божинов, Дель П'єро, Дель П'єро, Дель П'єро. Неоднозначно робить передачу. Божинов. Здається, чиясь голова опинилася, але це тільки здається. Динамівці розганяють атаку. Кореа з другого разу. Кореа з другого разу зробив невдалий пас. О, дивіться, точно. Журнал «Футбол». Нажміть на паузу, роздивіться. Недвед. Залаєта, Палладіно.
Дель П'єро. Маркіоні. Недвед. Ох, цей же ж рефлекс намагатися включати італійський акцент, коли називаєш італійське прізвище. Карлос Кореа. Рінкон. Рінкон! Мілевський намагався завершити пробивання Буфона, але Буфон не пробивний. Божинов. Невдало на Дель П'єро, надто далеко. Кореа. Кореа. Так, м'яч в Кадурі. Бадр на Мілевського. Ні-ні-ні, забагато там італійського захисту. Паладіно. Паладіно. Нічого в нього не виходить. Белькевич. На Мілевського майже хороший пас. Кореа. Знову на Мілевського, але захист на місці. Паладіно. Дель П'єро. На Недведа. Недвед. Недвед по флангу. Недвед. Оп. Захисник так порятував. Так, Недвед. Аут. Ух! М'яч не приклеївся до ноги, а могло бути небезпечно. Сашо. Якого біса? Що це було? Що це за подарунок на трійцю? Ну от, будь ласка, навіс. Не. Таке. Динамо, як завжди, момент вміє запороти. Дель П'єро. Скидка динамівцям. Родольфо. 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 Недведа обмотав. О, віртуальний франкославний кубок. Ти дивовижний. Який чудовий волейбол нам дарує FIFA 07. Паладіно. Паладіно. Волейболить нікуди.
Шовковський. Порушення правил. Валік Белькевич, молодий, красивий. Прямо в ноги зебрі. Дель П'єро. Паладіно. Паладіно навішує. Ух! Недвед красиво. В польоті. Але, уви, корисної дії ніякої. Хіба що самооцінка. 3 хвилини додає арбітр. Довгі паси. Мілевський, Ротань на Мілевського. Ось бачите? Грає, бухає, але грає. Недвед, Недвед, Недвед. Круги намотує з м'ячем. Це вже не тренування. І перший тайм 0-0. Ну що ж, побачимо, чи крафтовий заряд кота збадьорить динамівців. І чи палка промова Портнікова мотивує Ювентус. Кадурі. Не дурі. Салаєта. Салаєта. Ось туди. Так. Недвед. Недвед. Не потрібні робить довгі паси. Треба грати низом. Божинов. Маркізіо, Маркізіо, Маркізіо. Зберігай м'яч, Божинов. Ні. Мілевський, Рінкон, Рінкон, Рінкон набісати. Засумнівався в своїй швидкості. А в Динамо доволі алкогольна пара нападу. Рінкон, Мілевський. І от і небезпечно, Сашу на місці. От і думайте, чи навмисно Кіт обрав саме такий тандем. Кореа.
Дурі. Кореа. Кадурі. Оп. Аут від Бадра. Марокканський живчик. Тудор. Тудор вкидує. Залаєта. Ух, як помиляється. Добре, що Рінкон тупий. Ух. Буде картка. Буде картка. Жовта картка. Дуже небезпечна гра. Стандарт. Белькевич. Навішує. Навішує для Буфона. Кореа. Помиляється Кореа. Божинов. Божинов. Не. Розумієте тепер, чого на цьому FIFA так ненавидять. Так, хтось вже валяється. Тим часом Дель П'єро розпочинає атаку, а Шовковський її закінчує. Міля. Тьомушка. Артемчик. Чому ж ти не хочеш грати, а одразу берешся пасувати? Да. Родольфо. Родріго. Знову туди, а там розберуться. Мілевський. Мілевський, потрібно комусь відпасувати. Ні, навішує. Оп, прямо Ротаню. Давай, о великий тренере. Дель П'єро, Дель П'єро, Дель П'єро. Б'є! Сашо тягне м'яч. Ось і перший момент, дійсно. Ні, брешу, другий. Другий, другий. Тягне Сашо. Так Божинов буде робити навісик. Головою Недвед грає недобре. Єліні. Недвед, Недвед.
І Белькевич, Мілевський. Лонгболи пішли. Божинов, Божинов. Ні, не обведеш Валіка. Рінкон. Рінкон. Діогу. Тяне, тяне, потяне. А витягнути не може. Паладіно, Дель П'єро. На Недведа. Губиться Дель П'єро. Божинов. Маркізіо. Ух, не встигне, встигне, ні, не встигне. <clears throat> Знову прокляття другого розіграшу нас чекає. Хто прокляв кубок? Що за мразь? Граємо додатковий час. Кореа. Белькевич. Чернат. Дель П'єро, Дель П'єро. Буде давати пас чи ні? Доки ти думав, Белькевич діяв. Безглуздий аут. Недвед робить вкидання. Мілевський. Родольфо заради забави відгамселив м'ячем італійця. Ви ще не виграли матч, щоб розважатись. Забийте вже хоч хтось цей бісовий гол. Да. Як же ж починає пригорати нижче поясниці з цього всього. Божинов. Божинов. Дель П'єро, Дель П'єро.
При будь-якій нагоді, аби вдарити. Ця дія нагадує деяку діяльність народних депутатів. Аби був законопроект. Аби був. Будь-яка хрінь. Маркіоні встиг жовту схопити і Кордар! О, Кореа наніс Кордар під кінець, а міг витягнути. Ну і що ж, друга половина додаткового часу. Все могло для динамівців вирішитись. Маркіоні, здається, з м'ячем в Турин хотів втікти. Кореа. Карлос. Ну, покажи клас. Навішує. Удар! Навіть зненацька не підготовився Буфон, але, на щастя, все обійшлося. Чернат. Рінкон. Рінкон. Навішує. Родольфо. Родольфо! Не на ногу погано лягло. Часу все менше і небезпечна гра була, але чисто. Рінкон, Рінкон, Рінкон. Вигризає Рінкон на Кореа. Кореа. Знову навішує, знову Буфон. Знову він зараз виб'є м'яч. Ви стаєте передбачуваними. Родольфо, Родріго, здається, динамівці ніби спеціально затягують час. І що, і правильно, і серія, і пенальті. Насолоджуємося цим видовищем. Буфон проти Шовковського. Така собі воротарська дуель. Родольфо перший пробиває, ось так от. Джан Луїджі. Хто так будує? Божинов.
Мілевський. О, а оце вже знайомий почерк. Паладіно. Паладіно. Це що за косплей? Один в один. Ротаньбол. Ротаньбол. Єс. Дель П'єро. Капітан. Капітанисько. І Сашо тягне. Ось так ось. Горан Гавранчич. І Буфон тягне. Вони що, під кальку це все роблять? Тудор. Тудор. Єсть. Рінкон. Рінкон, Діогу Рінкон розводить Буфона з м'ячем по різним сторонам. Недвед. Від нього багато що залежить. І Сашо тягне цей м'яч. І Динамо проходить Ювентус. Да, невдалий матч для зебр. Цей колос впав. Динамо завдяки фарту проходить далі, з чим ми задоволеного муркаючого кота і вітаємо.